Вправа "Відгадай, яка професія". Малята, пропоную вам поміркувати і назвати професію, яка пов'язана з предметами на малюнку. Починаємо? Кому потрібні кермо, вантажна машина? Так, шоферу. Отже, професія називається шофер. Сікатор, дерево. Так, професія садівник. Комбайн, пшениця. Вірно, професія комбайнер. Овочі, город, лопата. Правильно, професія городник. Лійка, квіти, клумба. Професія квітникар. Запам'ятайте, дітки. Трактор, причіп. Звичайна професія тракторист. Молодці, дітки!